Сьогодні тисячі мирних жителів і військових щодня отримують важкі травми. Тому для кожної громади надважливо потурбуватися про належну підтримку у відновленні та поверненні до активного життя пацієнтів. Велику роботу у цьому напрямку проводять в Ніжині. Сьогодні створення сучасного відділення реабілітації в пріоритеті роботи міської влади.
На сьогоднішній день вся наша команда на чолі з міським головою добре розуміє, наскільки важливо мати якісне реабілітаційне відділення. Тому керівництво лікарні замовило проект на реконструкцію поліклінічного відділення колишньої районної лікарні під сучасне реабілітаційне відділення, яке вже є в структурі нашої центральної міської лікарні.
Сьогодні відділення реабілітації знаходиться у пристосованому приміщенні колишнього інфекційного відділення районної лікарні. Однак умови перебування залишають бажати кращого, каже Ірина Грозенко.
Завдяки нашим партнерам із місту Стейт Коледж С Ш А, інших благодійних фондів, ми навіть в пристосованому приміщенні маємо вже більш-менш необхідне обладнання для надання реабілітаційних послуг нашим військовим, людям, які перенесли інсульт і потребують теж реабілітації. Тому на сьогоднішній день до кінця місяця ми повинні отримати проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію і одразу почнемо проводити роботи по реконструкції приміщення під сучасне реабілітаційне відділення.
Сьогодні міська влада Ніжина активно працює над пошуком донорів, які б допомогли забезпечити відділення реабілітації найсучаснішим медичним обладнанням.
Нещодавно наша громада отримала грант від японської організації. Сума гранту сімдесят тисяч доларів і на п'ятдесят тисяч доларів, згідно умов, умов грантової програми, буде закуплено взагалі надсучасне реабілітаційне відділення з підйомниками потолочними, з доріжками, де будуть вчити наших, наших хлопців ходити. Тому ми дуже вдячні всім країнам, які сьогодні стали на допомогу саме в розширенні реабілітаційних послуг нашим медичним закладам.
На сьогодні сказати, що відділення реабілітації затребуване, це нічого не сказати, наголошує Ірина Грозенко.
Відділення затребуване настільки, що в нас сьогодні черга, щоб попасти на реабілітацію навіть в те пристосоване приміщення, яке є. І тому от в рамках цієї японської програми двадцять тисяч доларів вони направляють на навчання реабілітологів, Ерготерапевтів, помічників реабілітолога, для того, щоб ми як можна більше медичних працівників тут на місці мали можливість перевчити і е, розширити е, і ліжковий фонд, і розширити е, надання послуг з реабілітації, які повинні надаватись.
Існуюче відділення реабілітації налічує двадцять ліжок. У новоствореному покращеному відділенні ліжкофонд планують значно розширити. За проєктом це будуть сучасні двомісні палати з урахуванням усіх вимог інклюзії, аби всі, хто отримав травму війни, мав належну підтримку у відновленні і поверненні до активного життя.